Лекала у нас е- з підручників дітей. Залишається дуже багато макулатури, ми її забираємо і використовуємо на виробництві. Дуже багато паперу йде, коли ти моделюєш. Інтерес до кравецької справи з'явився років чотирнадцять-п'ятнадцять. Я там перерізала у мами все, що було, все, що, все, що відвоювала <laughs> впродовж цього життя, воно зі мною присутнє. Там завжди в мене є машинка, і це, мабуть, одна з перших речей, котру я з собою <laughs> везу на нове місце.
Без людини само вишиватися точно не буде. Треба слідкувати за ниточками. Вона, ну, може там ниточка закінчитися, заплутатися, щось там пішло не так, не так якийсь стібок може лягти на тканинку. Тоді машина зупиняється. Водночас може вишиватися на трьох машинах, бувало, що і на чотирьох. Тобто всі машини працюють там, і людина повинна слідкувати за всіми процесами одночасно.
Ми взяли, взяли дітей, поїхали в місто Добропілля Донецької області, звідти родом, там у мене залишилась мама з татом. Ми поїхали на два тижні посидіти, подивитися, як воно все буде. І все, більше ми в Макіївку не повернулись. Перший раз поїхала в Макіївку в шістнадцятому році. Я подивилась, як там все змінилося, і я зрозуміла, що я не повернусь туди, ні, ну, поки там не буде України. Такі, знаєте, як от дві душі самоучки зійшлися, у котрих дуже горять очі, <laughs> і вони дуже амбіційні. Ми відкрили ательє, тому що ми розуміли, що бренд – це гра вдовгу, навіть якщо його одразу відкрити, він, ну, одразу не вистрелить. А на той момент, це у вісімнадцятому році, ми вирішили, що вишивка, вона тільки-тільки ставала на ноги. Було, ну, в Донецькій області там по пальцях можна було перерахувати. І в нашому районі не було зовсім вишивки, ми були самі.
Я дуже багато вивчала самостійно. Тоді ще не було е, так багато навчання, як зараз. Програму не так просто було купити. Вони всі ліцензовані. В програмі можна змінити Колір, колір тканини, колір ниточок. І потім показати клієнту на червоній тканині і, наприклад, зеленими ниточками. Ми цими.
Школу зробили опорною, і вони вводили дрес-код. Я шила жилетки, Олена вишивала, це було триста сорок одна жилетка, вона зараз вночі розбудимо, ми знаємо, скільки їх було, ми їх робили за три тижні. І якось воно так пішло, пішло, пішло. Ще ми взяли нішу міні, таких міні-оптових замовлень. Це були спортивні колективи, танцювальні, якісь гуртки.
Ми працювали е, два місяці до е, того моменту, як е, сказали, що буде ну, офіційна евакуація. Ми стали виходити на виробництво і виконувати замовлення, ті, котрі треба було доробити людям. Ми виходили по дві годинки, ми мінялися. То я виходила, то Вікторія виходила. А дівчата, що у нас працювали, там десь якісь шеврони треба було вишити хлопцям, десь ми прапори шили.
Страшно було те, що я це все переживала, і коли чоловік сказав, пакуємось і їдемо далі, я розуміла, що ну, це, це майже сто відсотків, що ми не повернемось. Знайшли житло, нам пощастило, будинок на дві сторони, на два хазяїна. Тобто Олена взяла собі одну частину будівлі, ми в другу, і ми живемо, <laughs> живемо в одному дворі. І потім вияснюється, що у цього хазяїна далі це все його будинки, вони мали будуватись тут. Але війна, і вони не, ну, тут навесні вже котлован мав бути. Взяли собі ще цю будівлю і вже запустились одразу тут. Меблі, на жаль, залишились всі там. Щось ми вже докуповували стелажі беушними, столи нам знайомі дали, просто ікеївські столи. Не дуже комфортно, проте ну, виходимо, маємо, що маємо, бо працювати треба.
Були моменти, коли тягнуло і дуже хотілося додому. Ну, хотілося додому не фізично, ну, там, за місцем, да? Там, ну, чи там квартира, чи робота. За тим життям хотілося. Хотілося того життя.
Хотілося того відчуття.
Знову ж це, це все спочатку, все з нуля, про себе заявити. Ми знову по, по тій же схемі, що ми запускаємо ательє, воно нас годує, покриває нам податки, оренду, а далі все, що там зверху заробляємо, все вкладаємо в бренд. І люди підтримують, у нас є постійні клієнти В П О, котрі розуміють, як нам наново ставати на ноги. І це ж, звісно, там, <gasps> оце, і ми там, і все, це як, ну, ти наче зустрів там, ну, старого друга. Для мене не зрозуміло, чому з кадрами біда. Ми навчимо. У нас немає запиту, щоб людина прийшла і мала знати все. Треба, щоб було бажання.
До повномасштабного вторгнення от якось вже було, всі були на своїх місцях. Ну, кожен займався своєю справою, вже було більш чітке, там, хто що робить. От хотілося б отак, хотілося б кадри, хотілося б руки. Ну, не вистачає рук. Здавалося, що ми там, ми зараз щас в Полтаві, щас хо, <laughs> і у нас тут щас буде людей цех. На ні. І ну, я би хотіла, щоб всі машини були зайняті, щоб ми були на ярмарках, на виставках, бренд був впізнаваним.
Зараз процес прийняття я пройшла набагато швидше, ніж перший раз. Перший раз я там, я реально, я дуже довго е, не могла повірити, просто і всю, навіть цю, цю думку до себе не підпускала, що я не, там не повернусь.
Я не кажу, що там я буду жити тут там, назавжди. Зараз таке життя, що сьогодні ми тут, а завтра ми можемо бути і не тут. Но наразі е, мені, мені тут подобається, я би тут хотіла залишитися.